7 серпня, сьогодні сильний день фінансовий, сильний енергетично. І давайте подивимось, куди рухається ваш грошовий потік. Так хочеться дізнатися, що ж там по фінансам, куди він тече, до вас чи від вас, чи в яку, в принципі, сторону. Подумайте про себе, загадайте себе. Загальний розклад не для всіх програється. За особистими до мене в Телеграм переходьте, будь ласка. Обов'язково комунікація, підписка. Для взаємообміну енергією активність повинна бути. Хто ви? Для кого мене паж Пентакливий? Гроші для вас важливо, але ви вважаєте, що їх постійно недостатньо, їх постійно мало у вас. Вам не вистачає, вам хочеться відчувати, вдихнути себе на повні груди, вам хочеться багато ресурсів і фінансів, щоб реалізувати всі ваші плани, і вам хочеться, щоб це реалізувалось дуже швидко. Дуже вірогідно, ціль на купівлю нерухомості у вас тут, і ви прям запалені цим бажанням, і це номер один, бажання номер один. Вам хочеться будинок, квартиру, якийсь фундамент, вам, можливо, там і землю розглядаєте. Вам по четвірці жезлів дуже хочеться якесь власне майно. Тут бажання таке дуже пристрасне, я б сказала. Куди рухається ваш грошовий потік? Куди рухається ваш грошовий потік? Так дивно, виходить король жезловий. Я б хотіла сказати, що вас король жезловий може допомогти фінансами, але тут ідуть потім всі перевернуті двійки, три двійки перевернуті. Тобто ви з цим королем жезловим, ви не в парі. Якщо можливо таке, що ви можете бути родиною і сім'єю, але у вас якісь розфокусування оцих парностей. Ви можете вважати, що ваша мрія одна ціла, але немає партнерства. У вас йде розфокус на партнерстві. Можливо, це не ваш партнер. Можливо, це не той партнер, який хотілося би, і який дуже вірогідно, у вас боротьба постійна з ним. У вас прирікання, спори, якісь з'ясування стосунків з цим партнером. Але кошти у вас ідуть.